Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат, який стане чудовим доповненням до будь-якого столу. Цей рецепт простий у приготуванні, але вражає своїм смаком. Ідеально підходить для свят чи повсякденних обідів. Давайте розпочнемо. Додаємо консервовану кукурудзу. Нарізаємо твердий сир, вибираємо сир з насиченим смаком, який добре поєднується з іншими інгредієнтами. Натираємо моркву на великій терці, вона надасть салату свіжості та приємного кольору. Нарізаємо сардельки на кілька невеликих кружечків або кубиків, залежно від вашого смаку. Для хлібних сухариків нарізаємо хліб на маленькі кубики. Обсмажуємо хліб до золотистої скоринки, додаючи паприку та сіль для смаку. Сухарики повинні бути хрусткими і ароматними. Поки готуються сухарики, перемішуємо всі інші інгредієнти: консервовану кукурудзу, натертий сир, моркву та сардельки. За бажанням додаємо майонез для заправки, щоб зробити салат ніжним і смачним. Коли хлібні сухарики готові, додаємо їх у салат та ще раз все добре перемішуємо. Салат готовий, подавайте його одразу, поки хлібні сухарики ще хрусткі, і насолоджуйтесь чудовим смаком. Смачного! Не забудьте підписатись на канал, щоб бути в курсі нових смачних рецептів. Рекомендую переглянути і інші мої відео, там ще більше цікавих і смачних ідей для вашої кухні.